Ми до вас заїдемо, знаєте, така трохи безкоштовна реклама. Шість, ну дивіться, це трохи ваш оста... це передостанній шанс е, е, щось забрати на аукціоні. Передостанній, бо в нас ще буде останній лот. Тому трохи подумайте, може хтось трохи хоче дати більше шість сто. шість сто то не так багато. Ну, то просто будете працювати, працювати двадцять чотири на сім, знаєте, позбираєте гроші з карток, квартиру продасте, але трохи поназбираєте грошей. Але то все добре для дітей, для освіти. І дивіться, ми ж сюди коли йшли, ми знали, що тут будуть гроші збирати? Знали. Знали, ми тримаємо їх при собі. Так. Шість тисяч раз. Так, дивіться на ту сторону, я піду дивитись на цю сторону, так? Шість тисяч два. Довга пауза, кажуть, помагає в переговорах. Шість тисяч три. Продано. Дуже дякую. Знаєте, я трохи переймаюся через те, що ті е, київські львів'яни нині мало дають на аукціон.